Привіт, дітки! Це знову я, Сніжинка Веселинка. Я літала полями, містами, лісами та думала собі, що я вам можу таке ще цікавеньке розповісти. Але, пролітаючи лісову галявину, я побачила на снігу безліч різноманітних слідів. Малята, як ви гадаєте, хто їх там міг залишити? Ну, звичайно, лісові звірята. Тому я вирішила розповісти вам сьогодні про життя лісових звірят взимку. Це білочка. І ось такі сліди вона залишає за собою на снігу. Білочка – це дика тварина. Вона мешкає в лісі, але дуже часто ми з вами можемо бачити білочок у парках нашого міста. Влітку та взимку білочки живуть у дуплі дерева, там їхня оселя. У дуплі білки облаштовують для себе затишне гніздечко. Білочка любить ласувати горішками, шишками, жолудями, грибочками, а також ягідками калини. А ці сліди залишив зайчик. Розгляньте їх уважно. Зайчики також живуть у лісі і є дикими тваринками. Зазвичай їхній будинок знаходиться під землею і називається нора. Зайчик – травоїдна тварина, харчується тільки рослинами. Взимку, коли немає зеленої травички або листочків, він їсть кору дерева або молоді гілочки. А чиї це сліди? А це сліди лисички. Лисичка – дика тварина, вона мешкає у лісі, а будиночок її називається нора. Лисичка – це хижак. Вона полює на інших маленьких диких тварин, таких як заєць та миша. А також вона любить полювати на домашніх птахів, таких як кури.
А це сліди вовчика. Вовк – це дика тварина, яка мешкає у лісі. Будинок називається лігво. Вовк живиться м'ясом диких тварин та м'ясом домашніх птахів. А це що за сліди? Напевно, ці сліди залишив ведмедик, коли йшов спати. Ведмідь взимку впадає в сплячку, а спить він в берлозі. А взагалі ведмеді всеїдні тваринки. Вони люблять ласувати як м'ясом, так і смачними солодкими ягодами та горішками. Ось так, малята, проходить життя диких тварин взимку. На сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!